Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Легіон Свобода Росії наземно атакував Москву. Хлопців прикривали дрони, які зносили по наведенню все. Пролунала чергова серія вибухів поблизу Кремля. За даними телеграм-каналів, невідомі дві групи знову підірвали мости Москви ріки. Опора пішла під воду, спалахнула пожежа. Рух Кремля паралізовано. Крім того, що бунтівні військові кошмарять Москву, підключився і партизанський рух, облави, рейди РДК. Під час вибуху на мосту загинув патруль Шойгу. Крім того, поранений його племінник. Наразі вулиці Москви перекривають, шукають зрадників. Стрілянина навіть у військових частинах поблизу Червоної площі, спалили БТР Росгвардії. Є загиблі на вулицях Москви, перші бої. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Інформацію приховують та видають все за навчання, яке нібито проводять за ціллю виявлення та захисту від ДРГ противника. За словами Дениса Нікітіна, завдання РДК полягає у тому, щоб наблизити загибель кремлівського режиму в Росії, а також президента Володимира Путіна особисто. Командир російського добровольчого корпусу Денис Нікітін звернувся до росіян. Він розповів їм про цілі РДК, а також висловився про майбутні вибори президента РФ. Відеозвернення було опубліковано на офіційному телеграм-каналі РДК. Нікітін закінчив, що бійці РДК знову здійснили рейд новий на територію Росії. За його словами, майбутні вибори Росії є цирковими, а глава Кремля Володимир Путін правитиме наступні 6 років і до самої смерті. Він зазначив, що наше завдання розповісти громадянам Росії про те, чого ми править нелегітимний президент, і після чергових циркових виборів правитиме ними далі ще 6 років, можливо, і довше, до самої своєї смерті. Наше завдання полягає в тому, щоб наблизити його смерть, не тільки Путіна, і усього його кривавого кремлівського режиму, зазначив Нікітін. Аналітики звертають увагу на те, що рейд добровольців відбувся за кілька днів до виборів президента Росії. Інститут вивчення війни не виключає, що найближчими днями можуть повторитися подібні операції. Росія відправляє солдатів строкової служби, щоб охороняти кордон від РДК і ЛСР. Ба більше, у наступні кілька днів можливі нові рейди. Про це повідомили аналітики Американського інституту вивчення війни. У звіті від 12 березня йдеться, що російське командування, ймовірно, не хоче перекидати війська з фронту в інші райони. За словами аналітиків, багато російських військорів скаржаться на те, що рейд бійців РДК і ЛСР у Курську область відбувся за кілька днів до виборів президента Росії. Так, вони призначені на 17 березня. Повідомляється, що найближчими днями такі рейди можуть повторитися. Нагадаємо, 12 березня колишній депутат Держдуми Ілля Пономарьов заявив, що на кордоні з Україною в районі Білгородської області йде бій. За його словами, Легіон Свободи Росії, РДК і Сибірський батальйон прорвалися на територію легіону. Пізніше в РДК показали, як їхній танк прорвав державний кордон РФ і атакував російські добровольчі на танку. Зробили три постріли в різні боки на територію РФ. У прес-службі РДК не зазначили, у якій області це сталося. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.